Матрац Strong – надзвичайно зручний та комфортний ортопедичний матрац середньої жорсткості, виготовлений за європейськими стандартами. Матрац заввишки 22 см з максимальним навантаженням на одне спальне місце до 160 кг. Тканина матрацу демонструє яскравий текстурний дизайн та виготовлена з натуральних матеріалів. Чохол матрацу прошитий м'якою бавовною, що додає матрацу додаткового комфорту. В основу матрацу покладений семизонний пружинний блок Pocket. Кожна його пружина запакована в окремий мішечок та працює незалежно від решти. Завдяки зональності блок створює міцну підтримку певних частин тіла людини, що робить матрац ортопедичним, створюючи найкраще вирівнювання хребта. Для забезпечення додаткового комфорту матрац має наступні наповнювачі. Жорстка повсть, яка додає зносостійкості матрацу. Одна з особливостей цього матрацу – в складі є льон. Це природній органічний матеріал та натуральний антисептик. Він є чудовим терморегулятором завдяки своїм унікальним властивостям. Він запобігає перегріву в спеку і зберігає тепло в холодну пору року, створюючи ідеальні умови для повноцінного відпочинку. Також лляне волокно відрізняється високою міцністю та зносостійкістю, що забезпечує довгий термін служби матрацу. Піна Comfort Foam додає матрацу ортопедичних та анатомічних властивостей, володіє високою еластичністю та пружністю. Посилений євроборт по периметру пружинного блоку зміцнює шари матраців та підвищує зносостійкість країв виробу. 3D-сітка на боковині матрацу додає не тільки сучасного дизайну, але й посилює циркуляцію повітря в виробі. Купити матрац з льоном означає вибрати турботу про своє здоров'я та природний комфорт кожної ночі.